І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Fortnite Rocket Racing. Як ви можете побачити, я апнув платину першу, і сьогодні ми просто будемо ганяти. Тому що все ж таки мій режим сподобався, і він доволі непоганий. Ще, я думаю, ми сьогодні спробуємо новенький режим, який додали, якщо не плутаю, в сьогоднішньому оновленні. Я знімаю це відео в 22 лютого. Ну, коротше, новий режим Speed Race, ну, тобто гонка на час. Нічого собі, в мене дощ на дворі. Я ще лише тепер помітив. Я ще щось доволі пізно вечором знімаю це відео. Що ж, як мене просили в коментарях, я змінив мову на англійську. Тому так. Очікування гравців. 10 із 12 приєдналося. Сьогодні буде доволі... І думаю, сьогодні будуть доволі епічні гонки, тому що ми граємо, ну, доволі на високому рангу, тому тут і мапи з рівнем експерта, та й плюсом тут набагато такі більш професіональні гравці. Але ми побачимо, наскільки вони будуть професіональні. Ой, ну, буває. Туди, туди. Давайте, дрифт, дрифт. Оу. Ось це було неприємно, але вже як є. Я знову врізався. У мене вже погане відчуття, що сьогодні ми не виграємо цю гонку. Ну, я маю на увазі, що ми вже і не виграємо. Тобто вона програшна. Для тих, хто до сих пір не зрозумів. Ой! Ну, у нас ще є шанси. Туди, туди, погнали. Ой. Ну, нічого страшного. Головне, що вижили. Це головне. Ми зараз п'яті. Вероятніше всього, ми попадемо в топ-3. Я обожнюю, коли грає музика. Інколи музика може не грати, коли ти лідируєш на надто простій мапі. Ну і від тебе далеко твої супротивники.
Я другий. Окей. Тихенько. Сюди. І погнали. Перше місце. Туди їх. Хе-хе. Наскільки вони буквально на секунду пізніше мене приїхали. Ну і там приблизно сотню мілісекунд. Ну, мілісекунди я рідко коли рахую. Для мене вони не такі важливі. Ох, мені подобається ганяти їх, що чесно, тут. Мені подобаються ці швидкі гонки. Як я казав, мені ця гра нагадує одну гру з PS Vita, якщо не плутаю, де на гіпершвидкостях, на якби такому космічному літаку потрібно літати. Також гонка це. Мені Rocket Racing це нагадує. Тому мені дуже приємно грати останнім часом цю гонку. Ну, тим більше вона за безкоштовно. <laughs> Можна так сказати, за безкоштовно. 3, 2, 1. Погнали. 76, непогано. Дрифт. Я стараюся якомога більше набрати за дрифт собі пришвидшення, щоб я зміг розігнатися добре. І ось що тут роблять такі люди. Криси. Ну, це не зовсім криси, це якби... Я вже думав, що все, кінець мені. Але мені пощастило. Я лідирую. Що дуже добро. <laughs> Добре. І ми... Я надіюся, ми будемо і далі лідирувати. Ну, якби ми не зовсім лідируємо, ну, але ми практично в топ-3. Уже в топ-3. Ой. Ви бачили, він просто телепортнувся. Ось що називається пінг. Ну, привіт, Лара Крофт.
І пішли ви геть звідси. І мене на моєму... Ой. На моєму основному геймпаді з'явився дрейф стіку на правому. На правому стіку з'явився в мене дрейф. Тому я зараз граю на моєму запасному, якби. Якби на моєму запасному, і це. Я збираюся або купувати новий геймпад, або змінювати це стік. Так. Ну, я розумію, що стік буде дешевше змінити, але там не такий сильний, по-перше, дрейф. Він такий слабенький. І, по-друге, я давно собі хотів купити Xbox Series Elite Controller. Біленький. Якщо не плутаю, він 4 або 5 тисяч коштує гривень. Тому я на нього коплю. Ну, я обожнюю, так скажемо, пінг. Він усе моє. Він моє усе. Третій. Четвертий що? Я ж третій мав приїхати. Я на сотню мілісекунд запізнився. Мілі секунд. Це дивно, тому що, по ідеї, в мене пінг не має бути таким високим, і він має бути максимально стабільним, тому що до моєї консолі підключений Ethernet кабель. Ну, тобто інтернет у мене по Ethernet кабелю підключений. Ну, я це маю на увазі. Ну що ж, погнали в наступний заїзд. Грайте Fortnite <laughs> на дорозі. Ну, тобто в дорозі, коли на дворі, в подорожі. Ну, ви зрозуміли, грайте на смартфоні, все. Що ви причепилися до мене? Ну, <laughs> ви, може, і не причеплялися, але забудьте просто. Ну, наприклад, в мене смартфон якби тягне Fortnite, але з проблемами.
В четвертій главі, в третій і в другій главі я ще міг грати більш-менш стабільно в 20 FPS. А тепер, коли вийшла п'ята глава, я зовсім ніяк не можу грати, бо в мене занадто довго завантажується мапа. І я вже навіть встигаю якби приземлитися на мапі, як АФКшери. Ну, що не дуже, я б сказав, круто. Ну, такі простенькі, тобто творчі режими, ну, зроблені іншими людьми, я ще можу, в принципі, грати, але Battle Royale я вже не можу на своєму смартфоні грати, бо мій смартфон просто вже не витримує. Поток повітря зацепили. Ой, я хотів дрифт зайти, але не зовсім вийшло. Ми поки що на другому місці, але Джон Вік нас доганяє. Ми практично наздогнали перше місце. Я не пам'ятаю, як цей скін називається, але якщо не плутаю, він або з другої глави з сьомого сезону, або з другої глави восьмого сезону. Ні, він все ж таки з сьомого сезону. А якщо не плутаю, його навіть давали за перший рівень. Ну, за нульовий, так скажемо, коли купуєш БП. Ну, дуже цікаво. Що за фігня? Я ще чекпоінт пропустив. Я просто обожнюю Rocket Racing. Це такий дикий фейл. Я не знаю, як на це реагувати. Це максимально дикий і тупий фейл, який я навіть не думав, що може зі мною колись статися. Мене просто завернуло в польоті. Круто, я так скажу.
Ну, ми все одно на третьому місці зараз. Тому це зовсім аж непогано. Туди їх, перше місце. Я не розумію, як це можна на платині першій не знати про цю максимально легку і, ну, новачкову техніку, якби що економте як мінімум два пришвидшення, ну, два пришвидшення до самого кінця. <clears throat> Overall, how do you feel about the following system or game mechanic in a Rocket Racing? Turbo boosting. Very positive. It's... Ну, я навіть озвучувати не буду, чому ця механіка хороша. Вона просто ідеальна. Ну, тобто, <laughs> давайте зіграємо все ж таки. А, це спідран називається. А не спідрейсінг. Ну, це не важливо. Спідран, не спідрейсінг. Ех, все ж таки це важливо, але не важливо. Але важливо. Але не важливо. Да йдіть ви. <laughs> Спідран. Ну, я догадуюся, в чому буде заключатися сенс цього режиму. А іменно треба буде пройти ну, трек швидше, ніж інші в лідербордах. Ну, гонка на час, можна так сказати. То-тон, то-то-тон. О! Я не один тут ганяти буду. Ура! О, ні, мікрофони, йдіть геть. Погнали. Ой. Це схоже на, ну, якби ускладнену версію цього треку. Чи мені здається просто. Оу. Добре, я молодець.
Ага. І це весь. І в цьому суть режиму, я вас зрозумів. Ну, якби ти тут з гонщиками іншими ганяєшся за те, що хто пройде швидше гонку. Ну, добре, це схоже на досить непоганий режим. Тим більше тут, як я бачу, є тіні твоїх минулих спроб. Давай, давай, давай. Не дуже вдало вийшло. Ого, мене навіть. Ой. Мене навіть мої друзі вже в лобі приглашають. Хе. Добренько. Круто. Ой. Ну, це паршиво. Та що він прикопався до мене? Приглашає та приглашає. Чому він не може дати мені просто нормально засняти відео? Серйозно, бро. Дай мені засняти відео. Не будь такою людиною поганою. Ну, це непогано. Давай. Ой. Ну, буває. Але по швидкості в мене втрата. Ой. Ой. Знову впаявся. А я міг причому пройти швидше цей трек, аніж пройшов. Ну, це вже не важливо. О, тут нові завдання додали, нічого собі. Я ще лише тепер це помітив. Ну, хе-хе. Все дуже паршиво. Ой. Ой. Ну реально паршиво. Ми на 2 секунди відстаємо. На 3. Вау.
Ще й розбилися. Схоже, що кращий рекорд, аніж 33 секунди я вже не поставлю. Але будемо старатись. Давай, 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 давай. Давай. Я не... Я вас зрозумів. Давайте заново. Який буде мій найкращий рекорд за 33... За ці 3 хвилини страждань. Давай. Не знаю, чи це була хороша ідея. Ні, це була жахлива ідея. Ми запізнилися на декілька сотень мілісекунд. Ой. Тут можна вже ран закінчити. Забіг. Заїзд наш. Ну, знову ж таки. Давайте, погнали. Ну, буває, що тут скажеш. Ну, так. Я не переб'ю цей рекорд, я вам серйозно кажу, я його не переб'ю, хоч би що. Я пробую різні тактики зараз, але бачу, що в мене не вийде. Ну, так. Ну, думаю, да, <laughs> так. За 13 секунд ми нічого не встигнемо.
Ой. Ну, буває. Овертайм. Ой. Добре. Що ж, я думаю, <laughs> це все одно був доволі непоганий рекорд. Ну, цілковито так. Що ж, я вже буду з вами прощатися, тому з вами був я, Wowanos mer. Всього найкращого, пока-пока.